Вітаю в ефірі «Деталі» на двадцять першому. І сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Труна під вікнами Закарпатської О Д А. Жителі сіл Хустщини приїхали в Ужгород відстоювати право на об'єднання громад. Кажуть, на горі процес гальмують. Надзвичайна ситуація через воду. У Чопі через постійні проблеми із водозабезпеченням ввели режим надзвичайної ситуації регіонального рівня. Подробиці за мить. Вкрав п'ятсот тисяч на ремонті. Ес бе у зловила посадовця Укрпошти, який привласнював державні гроші. На папері є, на практиці не працює. Децентралізація для мешканців Нижнього селища та Копашнова неможлива вже два місяці. Перебравши досвід у тячівських громад, п'ять сіл Хустського району – Копашново, Хустець, Поляна, Лунка та Нижнє селище – вирішили добровільно об'єднатись, взявши повну відповідальність за свій дім на себе. Документи зібрали, але процес зупинився. Люди підозрюють, його гальмують посадовці, аби не віддавати владу й гроші на місця. Сьогодні близько сотні селян зібралися на Народній під стінами Закарпатської О Д А, щоб бути почутими. А для показовості на площі поховали віру у чесність і прозорість децентралізації.
На даний час у нас усе якісь ідуть відписки, то не врахували, то не врахували. Я говорю ще раз, що так як Копашнівська сільська рада, навірно, не при-, не підійшла до цього демократично ні одна сільська рада. Я думаю, що нас затягували навмисно, щоб ми не попали в дві тисячі сімнадцятий бюджетний рік.
Маємо приклад двох громад, які об'єдналися, це Тячівські громади, дві об'єдналися. І зараз цими коштами розпоряджається громада на свій, як кажуть, на, на свій погляд. Ми б побачили, які там дороги. Це лише за півроку. Ми би теж так хотіли.
У продовження теми традиційна рубрика «Громадська думка». Цього разу ми запитали в закарпатців, які проблеми в процесі децентралізації вбачають вони. Дивимось.
Громадам треба забирати владу. Так просто її ніхто не віддає владу. Завжди так було.
Все у нас вирішується довго, тобто не за тиждень, не за два, а місяцями.
Верхівка влади не дуже зацікавлена.
Це все затягують однозначно. Я думаю, просто це б вже давним-давно рішилося, і ну, хтось комусь це вигідно, і хтось це все затягує.
Владі невигідно давати щось взагалі на місця. Якщо вона все дасть на місця, то чесно, поток денег піде зовсім в другу сторону.
Режим надзвичайної ситуації регіонального рівня планують ввести у Чопі. Проект уже затвердили міські депутати на позачерговій сесії. Проблема забезпечення водою у прикордонному містечку десятиліттями. Відключення часто, без попередження, через аварії тут постійні. Але навіть коли вода є, її якість бажає кращого. Ірина Крупко з подробицями.
На тридцять годин без води залишився ЧОП минулими вихідними. Про відключення не попереджали, не казали й коли воду запустять, пояснюють місцеві. До раптових припинень водопостачання тут уже навіть звикли. Вони тут щотижня, хоча платять за воду по вісім гривень за кубометр.
Води в суботу вечором, аж в воскресенье ночью, над утром уже было. Понедельник над утром, нет, воскресенья не было. Ехала машина, и люди шли с посудами и набирали воду.
Воды как таковой практически ее нету, нету в Чопе. Если есть эта вода, то она такая вонючая. На этой воде не варить нельзя, ни кушать, ни пить. Запасаем воду, в села ездим, набираем воду у людей, у кого колодези есть. Люди уже даже не закрывают ворота, потому что знают, что жители Чопа придут за водой.
У Лілії Островської двоє дітей, і часті відключення води відчуває, як ніхто, мовляв, на всю родину і не набереш про запас, доводиться і докуповувати.
В тих випадках, коли нема води, чоловік приносить, купує воду, тому що, ну, на жаль, у нас не організована подача води. Коли нема води, якось могли би це більш організувати. Ніхто не знає, в який час і коли привозять воду. І ми вимушені купляти воду. Найгірше те, що навіть її, от коли нема води, її ніде не можна купити. Вже приходиш, ніколи там немає води.
Через загострення проблеми днями збиралися міські депутати.
Собрали позачерговую сессию вот, по поводу того, что вот, э, очень долго не было воды. Депутаты в городе Чоп э, подтвердили проект э, чрезвычайного положения в городе Чоп регионального уровня.
Фактично, Чопський водозабір і очисна станція перебувають на балансі залізниці, адже звели їх свого часу саме для обслуговування паровозів. Нині потужностей станції не вистачає, аби забезпечити все місто, а саме обладнання застаріло і потребує заміни. Міське керівництво переконує, вихід є, от тільки коштів на реалізацію задуманого нема.
Сделали проектно-сметную документацию на скважины, которые находятся в парке, которые мы, в принципе, готовы запускать. Сейчас экспертиза будет проходить, и мы готовим тендер. Это параллельный путь. То есть, с одной стороны, железная дорога, по которой мы, с которой мы пытались навести диалог, с которой мы хотели помочь.
У залізничників інша версія. Директор Ужгородської дистанції водопостачання Мирослав Сура каже, керівництво міста навіть не зверталося до них, щоб налагодити спільний план дій.
Всі Е, на телебачення писати, в прокуратуру, туди-сюди, сидіти і писати. Ну, бо є ручка та пише. А най щось робить.
А він до вас не звертався? Бо він казав, що він звертався до вас і хотів вирішити це все питання дипломатичним шляхом.
Де, де ся звертав? Нехай вам покаже документ хоч один. Ми воду подаємо, у нас є перебої, у нас є ремонти, у нас не вистачає людей, люди ся багато позвільняли. Тобто у нас практично майже вся дистанція працює лише на ЧОП.
А от коментувати, яке обладнання потребує заміни і у скільки це обійдеться, нам відмовилися. Тож поки не знайдуть можливості домовитися і грошей на ремонти, мешканцям Чопа доведеться періодично сидіти без води.
Уже четверо батьків з Ужгорода та району звернулися в поліцію з заявами, що їх дітей намагалися викрасти. Батьки стверджують, що невідомі особи хотіли заманити дітей в іномарку темного кольору на іноземних номерах, ймовірно, джип Б М В. Випадки сталися на вулицях Заньковецької та Легоцького в обласному центрі, а також в селах Великі Лази та Шишловці Ужгородського району. Подробиці подій в останньому ми розповідали у попередньому випуску деталей. Постраждалих, на щастя, нема. Усі заяви батьків внесено до журналу єдиного обліку звернень громадян. Автомобіль, який описали заявники, у розшуку. Правоохоронці звертаються до можливих очевидців з проханням повідомити про такі факти в поліцію. У Виноградові невідомий обстріляв приміщення поліклініки з пневматичного пістолету. Близько одинадцятої години до виноградівських правоохоронців надійшла інформація про обстріл вікон міської поліклініки. На четвертому поверсі міської поліклініки у вікні стомат-кабінету виявили п'ять пошкоджень кулями від пневматичної зброї. Постраждалих немає. Випадок кваліфікують як дрібне хуліганство. Зловмисника розшукують. А на Мукачівщині перевернувся рейсовий автобус. шістдесятидвохрічний водій не впорався з кермуванням і скотився в кювет. Д Т П сталося неподалік села Жуково. Шестеро пасажирів потрапили до лікарні. Серед них і десятирічна дівчинка. Ес Бе У викрила посадовця Укрпошти на розкраданні більше півмільйона гривень. Чиновник, відповідальний за якість ремонту, оформлював фіктивні угоди з підрядниками, на банківські рахунки яких перераховувалися державні кошти за нібито виконані роботи. Загальна вартість реконструкції відповідно до кошторису становила п'ять з половиною мільйонів гривень. Насправді ж для ремонту приміщень недобросовісний чиновник наймав некваліфікованих сторонніх людей, а призначені на реконструкцію гроші привласнював. Він встиг присвоїти понад півмільйона. Окрім завданих державі збитків, посадовець тимчасово паралізував роботу регіонального центру обробки поштової кореспонденції.
Зловмиснику оголошено про підозру за статтями триста шістдесят шість Кримінального кодексу України та сто дев'яносто першої. Матеріали зараз готуються до передачі до суду, і вже покарання за ці злочини може встановити лише суд.
Далі стислий огляд головних новин життя України та світу.
Велика Британія затвердила будівництво нової атомної електростанції у графстві Сомерсет вартістю вісімнадцять мільярдів фунтів стерлінгів. Про це повідомляє сайт британського уряду. Будівництво АЕС Хінклі Пойнт фінансуватиметься Францією та Китаєм. Китай має намір вкласти у проект дев'ять мільярдів доларів. Інвестиції дозволять створити двадцять п'ять тисяч робочих місць на період будівництва станції. Потім на станції буде працювати дев'ятсот осіб. Прем'єр-міністр Сербії заявив про необхідність створення торгового блоку на Балканах. Олександр Вучич заявив, що побоюється за стабільність Західних Балкан і закликав до створення регіонального торгового блоку як способу подолання болісного минулого. Зазначивши, це не буде ще одна Югославія, але ринок дозволятиме людям більше заробляти і залучати в регіон найбільші компанії. Палата представників парламенту Нідерландів проголосувала за пакет законів, який у разі схвалення Сенатом та королем запровадять загальнообов'язкове посмертне донорство органів. Ініціатори законопроекту розраховують, що нововведення допоможе отримати більше матеріалу для трансплантації. Подібний законопроект у квітні прийняла і Верховна Рада України. У ньому передбачено, що кожна повнолітня дієздатна особа може дати письмову згоду стати донором органів та анатомічних матеріалів після своєї смерті. Після дачі такого дозволу на особу оформляється картка потенційного донора державного зразка. Поки законопроект пройшов лише перше читання. Рада директорів ем ве еф ухвалила позитивне рішення про виділення додаткових обсягів фінансової допомоги Україні на суму близько одного мільярда доларів. Таким чином, загальна сума допомоги ем ве еф Україні перевищить сім з половиною мільярдів. Експерти наголошують на ризиках. Збільшення зовнішнього державного боргу України призведе до значного відтоку капіталу. Крім того, досі не оприлюднені повні дані про те, на які ще умови, окрім підвищення пенсійного віку, доведеться піти уряду для отримання траншу. Голова моніторингової місії ООН з прав людини Фіона Фрейзер оприлюднила дані щодо кількості постраждалих з початку проведення антитерористичної операції на сході України. Так, лише за офіційними даними, кількість жертв перевищила тридцять дві тисячі осіб. Серед них більше дев'яти з половиною тисяч було вбито, майже двадцять дві з половиною отримали поранення. За словами Фрейзер, близько двадцяти відсотків серед жертв – це мирне населення. Київ прийме фінал Ліги чемпіонів дві тисячі вісімнадцять. Таке рішення було прийнято УЄФА у четвер на засіданні в Афінах. Гра відбудеться на ен ес ка «Олімпійський», уточнює сайт Федерації футболу України.
На шаховій олімпіаді в Баку збірна України здобула найвищу суму балів за підсумками виступів чоловіків та жінок і отримала головний кубок. В окремих заліках українські гросмейстери зупинилися за крок до чемпіонства. Чоловіча команда фінішувала другою слідом за американцями. Жінки стали третіми після збірних Китаю та Польщі. Залишайтесь з нами, попереду в деталях такі теми. Заборгували за комуналку? Прощайтеся з квартирою. Що загрожує закарпатцям за несплату комунальних послуг? Скільки боргуємо нині і у яких випадках за борги можуть відібрати житло? Дивіться за мить. В Ужгороді зареєстровано кілька випадків менінгококової інфекції у школярів. Подробиці у випуску. Розплачуватись за комунальні борги квартирою – реальна перспектива для українців уже цієї зими. Уперше продали заарештоване за борги по комуналці помешкання в травні дві тисячі шістнадцятого. За рішенням суду в Луцьку з аукціону пішло житло сім'ї, яка заборгувала п'ятдесят тисяч гривень. Що загрожує закарпатцям за несплату комунальних послуг? Скільки боргуємо нині і у якому випадку за борги можуть відібрати квартиру, розкажемо далі.
Розрахуватись за комунальні борги квартирою для багатьох користувачів водоканалу – реальна перспектива. Відповідно до закону про виконавче провадження, суд може прийняти рішення про відчуження житла боржника, якщо борг перевищує десять мінімальних зарплат. Тобто чотирнадцять з половиною тисяч гривень. Боржників з такими сумами у водоканалу понад чотири сотні, а загальний борг ужгородців перед комунальним підприємством – майже двадцять п'ять мільйонів. Накопичити борг у чотирнадцять з половиною тисяч нескладно, коли нема лічильника. Розрахунок відбувається за кількістю прописаних людей у квартирі. Їх кількість множиться на норму споживання, яка максимально сягає восьми кубів. Виходить на чотирьох людей тридцять два куба. Множимо на новий тариф шістнадцять шістдесят сім і маємо п'ятсот тридцять три гривні за місяць і шість тисяч чотириста гривень у рік. Достатньо два роки і чотири місяці. Тому підприємство допускає можливість таких відчужень найближчим часом.
Якщо це набуде якогось більш широкого вжитку по Україні, то я думаю, що і ми будемо цієї практики дотримуватися. Але наразі ми намагаємося владнати всі питання з боржниками в досудовий спосіб. Віньковецька, да, Грушевського. Бо там з тої кількості абонентів, от є такі дані останні, в середньому на кожного абонента є борг, який складає десь приблизно тисячу двісті — тисячу триста гривень.
У ЖРЕРі номер чотири з боржниками теж біда. Сума загального боргу два мільйони дев'ятсот сімнадцять тисяч на дев'ять тисяч абонентів. Є навіть власники, які мають борг у понад чотирнадцять з половиною тисячі, але з кількох квартир у сумі. Середньостатистичної квартплати сорок-п'ятдесят гривень у місяць. Такі борги збирати потрібно десятки років.
Є у нас одна бабушка на Льва Толстого, котра має борг понад чотири тисячі. І є таке, що у нас один власник має шість квартир в одному будинку.
І сума боргу його сягає по, по, цих, по цьому тридцять дев'ять тисяч п'ятсот сімнадцять гривень. Один власник. Розумієте, але питання в тому, що це різні квартири.
А от у газовиків та енергетиків такі борги накопичити не вийде. Відключають, щойно заборгуєте. Обленерго, наприклад, щомісяця відключає світло сотні абонентів.
До двадцятого числа споживач має оплатити за спожиту електричну енергію. Якщо він не сплачує вчасно, ми видаємо йому попередження і на тридцятий день після отримання споживачем попередження у разі несплати наявної заборгованості ми маємо право його відключити. Якщо споживач не звертається за повторним підключенням і вже в судовому порядку отримуємо ці кошти.
Відчуження квартири за борги може робити виконавча служба лише після рішення суду. Житло продають на аукціоні, а різниця між сумою боргу і ціною, по якій була продана квартира, має повернутися власнику. Але стягнення на нерухоме майно здійснюватимуть, коли немає іншого рухомого – меблів, автівки чи приладів.
Рішення про позбавлення права власності не означає автоматичне виселення особи, яка проживає в даному житлові разом із його сім'єю. Тобто, крім того, має бути ще окремо рішення суду про виселення відповідної особи разом із сім'єю. Якщо ж у житловому будинку, квартирі проживають малолітні діти, то процедура щодо виселення є досить складною і практично неможливою.
У центральній Україні така практика стрімко набуває поширення за рахунок загальної бази боржників. У нас кожна структура працює окремо, зокрема і через відсутність централізованого теплопостачання. Тож, як у випадку зі жрерами, аби набіг такий борг, має пройти чимало часу.
В Ужгороді зареєстровано кілька випадків менінгококової інфекції у школярів. Як повідомили в обласній інфекційній лікарні, першого хворого восьмикласника привезли з діагнозом менінгококова інфекція, генералізована форма середнього ступеню важкості. Звернення було своєчасним, тож дитина отримала необхідне лікування і вже за добу була переведена із відділення інтенсивної терапії до загального. Також були відпрацьовані контактні особи, троє дітей, у двох з яких було виявлено локальну форму інфекції. Діти проходять лікування, стан здоров'я задовільний. У навчальному закладі провели протиепідемічні та дезінфікаційні заходи.
Це інфекція, яка визивається бактеріальним збудником і передається повітряно-крапельним шляхом. Це так звані післяканікулярні спалахи. Відрізняється ця інфекція тим, що виникає дуже сильний головний біль, який супроводжується, як правило, блювотою, запамороченням, головокружінням і різкий підйом температури.
У Виноградові поховали хлопчика, який впав в ночви з водою. Три дні лікарі боролися за життя малюка, але травми були занадто складними. Дитина дихала лише за допомогою спеціального апарату, не могла приймати їжу, а ушкодження мозку, підозрюють лікарі, були незворотніми. Серце маленького Максимчика, якому було всього рік і три місяці, перестало битися у середу. Його поховали на місцевому цвинтарі. Малюк був другим молодшим сином в малозабезпеченій ромській родині.
Вони ліквідували понад тисячу пожеж і врятували дев'ятнадцять життів. І це за вісім місяців дві тисячі шістнадцятого. Піротехніки виявили і знешкодили більше чотирьох з половиною тисяч вибухонебезпечних предметів. А смертельних випадків на воді цьогоріч було на чотирнадцять менше, ніж за аналогічний період дві тисячі п'ятнадцятого. У своє професійне свято закарпатські рятувальники озвучили статистику та говорили про труднощі. Чи не найбільшою проблемою досі залишається технічне забезпечення. Більшість машин відслужили передбачений термін, а оновлення автопарку відбувається дуже повільно.
Техніка застаріла, практично вся техніка має повний знос і потрібно списувати. Понад вісімдесят відсотків техніки має двадцять років і більше. Але ми справляємося, виїжджаємо і своїми силами ліквідовуємо всі наслідки пожежі.
Проїзд вулицею Підгірною в Ужгороді відкрито. На кілька днів підрядники завершили укладання тротуарів плиткою. Окремі решітки вуличної зливової каналізації через технічні моменти не закриті і наразі обгороджені бордюрами, які робітники пофарбували у червоний колір. Водіїв просять бути уважними, проїжджаючи біля цих місць. За кілька днів Підгірну знов перекриють для укладання асфальту, але вдень вулиця буде проїзною. Всі роботи проводитимуть у вечірній та нічний час, повідомляє Ужгородська міська рада. Це були всі інформаційні деталі четверга. Дякуємо за увагу. І нехай ваші новини складаються лише з приємних деталей. Дякуємо за увагу і до наступних зустрічей.